Ну, нарешті, санаторій Конвалія. Скільки було б коментарів під різними відео показати санаторій і скільки разів я обіцяв, вже навіть не пам'ятаю. Ну, але, друзі, сьогодні чотирнадцяте вересня і я біля санаторію Конвалія. Йдемо, спочатку покажу територію цього санаторію, а потім підемо ще покажу форельник Хата Рибака, зловимо рибку, пообідаємо і все вам детально розповім. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі TruskavetsTravel. Ми у Трускавці, вулиця Помірецька, це вже кінець практично цієї вулиці. І тут санаторій Конвалія, два і сім кілометра від центру міста. Так показує Google Maps, також автомобілем сюди вісім хвилин від центру, а якщо прийдеться йти пішки, то приблизно сорок хвилин, щоб зайти сюди до санаторію Конвалія. Розташований в урочищі Пом'ярки, ну і вулиця відповідно називається Помірецька, знаходиться в самому лісі. Це Карпатський ліс з перепадами висот, ну але сам санаторій практично на рівній території. Тут є озеро, є дуже багато будиночків і є основний корпус, в якому є номери. Також тут, бачу, є адміністративний корпус. І люди сидять на лавочці, бачу багато автомобілів, також на форельнику теж бачив багато людей. Так що зараз покажу трохи територію, підемо зловимо рибки, а потім покажу ще решта території. Санаторій Конвалія займає чотири і п'ять гектари території гористої місцевості, оточеної лісовими насадженнями, які багаті на різноманітну флору та фауну. Всі, хто приїжджає в санаторій Конвалія, стараються виділити час для прогулянок та оглядин навколишньої території. Це такий, знаєте, санаторій котеджного типу, функціонує з дві тисячі третього року. Дуже багато було коментарів під різними відео показати цей санаторій. Я так розумію, що за цей час, це вже двадцять три роки, дуже багато людей тут відпочивало, лікувалося, оздоровлювалося. Знаєте, я на цій території взагалі вперше, на території цього санаторію і форельника. Я раніше якось кілька разів сюди проїжджав сюди, коли їхав на вітряки, але не зупинялися, і це для мене вперше. Вперше я тут йду тими стежками і бачу там, зразу по дорозі бачу озеро. Йдемо, підійдемо спочатку до озера. Так, дивився інформацію по фотографіях, воно все виглядало набагато краще, по-іншому. Ну, все видно, фотографії робили, коли це все було, знаєте, новозбудоване. Оця вся бруківка була нова. Ці стежки, ну, я так бачу, що колись тут е, вклали дуже багато коштів.
щоб побудувати таке цікаве місце. Далеко від міського шуму, ну далеко, бачите, від магазинів, від тих всіх торгових центрів, ну і від центрального бювета. Бачу, на території є свій власний бювет, пізніше підемо, я вам його покажу. А це, бачу, таке пожежне озеро, ну але воно використовується, напевно, і для купання, і також бачу, тут дикі качки є. Ну і бачу недобудовані будинки. В планах, напевно, ну, напевно, це ще було до війни. Планувалося тут будувати ще якісь котеджі, готелі. Ну, місце насправді цікаве, знаходиться в самому лісі, також тут є озера, річки. Ну, все дуже класно. Для відпочинку що ще треба. Також тут недалеко, зразу в урочищі Помірки, знаходиться завод мінеральних вод, де виготовляють славнозвісну нафтусю. Ось так виглядає озеро, навіть бачу, є катамаран, на якому вже, напевно, давно ніхто не плавав. Таке невелике озеро, але є спуск до водойми. Можна тут, я думаю, ще й плавати, і засмагати. І бачу, там на березі цього озера побудовані будиночки, в яких можна також проживати, відпочивати, можливо, ловити рибу. І є крісла на березі, спеціально облаштовані. Ну, для мене це все вперше, знаєте. І дуже цікаво. Напевно, в цьому лісі також і ростуть гриби, можна ходити збирати гриби. Просто гуляти цікавою територією.
Добре, йдемо.
Санаторій працює, бачив, на території чималу кількість людей.
Форельник.
Люди відпочивають, можливо, лікуються, бо це ж, знаєте, найдешевший номер тут коштує дві тисячі гривень, вартість якого входить харчування трьохразове, базове лікування, ну і проживання, звісно. Я думаю, що більшість людей, які приїжджають у Трускавець на відпочинок, взагалі про це місце навіть і не здогадуються, що тут є ще один такий цікавий санаторій, ну і ніхто, напевно, не здогадується, що в Трускавці можна е, спіймати форель, яку вам тут приготують. Є цікава водойма, є цікавий форельник, там дуже багато бачив різних альтанок, є навіть дитячі території для розваг. Так що йдемо зараз, друзі, подивимось, хочемо спіймати рибку, форель, щоб нам її приготовили. Пообідаємо. І ще вам буду знімати відео про цей санаторій. Як сюди добратися? Е, їдете просто вулицею Помірецькою, знаходите, де вулиця Помірецька у Трускавці, і їдете просто в самий кінець е, цієї вулиці. Проїжджаєте санаторій Козявкіна, хто знає, проїжджаєте Трускавкаленд, е, пансіонат Богема і прямо в ліс, десь приблизно два кілометри від об'їзної дороги до цього місця.
У мене на каналі є відео з форельників, це в Опаці. Там дуже класна відпочинкова база Опака, там величезний форельник, там не тільки форель, є також і осетр. Бачите, тут є невеликі будиночки, зразу біля річки. Дуже цікава територія, але за територією, знаєте, потрібно людей, щоб доглядали, щоб це все косили. Також і в Східниці є форельник, я також на одному із відео про Східницю показував, що в Східниці в самому центрі можна ловити рибку. Ну і бачите, у Трускавці також. Ну, це два кілометри від об'їзної дороги, недалеко. Біля Трускавця можна приїхати. Якщо ви на власному авто, то взагалі без проблем, але бачив, що навіть служби таксі доставляють сюди людей, щоб, знаєте, люди собі тут відпочили. Тут можна взагалі цілий день провести біля цієї водойми. Є дуже багато альтанок, є альтанка основна над водою, яка знаходиться, також є а, всередині можна сидіти, там є ресторан. Дуже класні лавочки, я бачу такі лавочки для відпочинку. Якраз дуже сильно підходять, можна тут і навіть засмагати, бачу на них. Зараз тринадцята нуль нуль, ну ще людей небагато, я думаю, що ближче там вже до другої, третьої обіду людей стане значно більше. Є такий місток через оцю водойму. Водойма штучно створена, бачу, з бетону. Влітку, напевно, тут класно квіти цвіли, зараз вже квіти. Сезон цвітіння, напевно, вже пройшов. Ну, але територія дуже класна, є тут також будиночки. Це все, до речі, одна суцільна територія санаторію Конвалія. Коли спіймаємо рибку, я покажу вам, яка вартість за кілограм, також скільки коштує приготування, ну і що цікавого тут іще є. Бачу, там в самому кутку біля альтанки люди ловлять рибу. Зараз ми туди підійдемо і також будемо ловити.
Тут сядемо поки що. Бачите, маленькі риби.
Бачу, в альтанці люди сидять. А маленький хлопчик спіймав вже собі форель на обід. Ну, зараз і ми спіймаємо. Знаєте, дуже цікаве місце, бо я вже так кілька хвилин посидів, подивився. Цікаве місце тим, що не одразу клює форель. Не так, як в Опаці, там закинув і зразу раз, другий і вже зловив рибку. Тут не так просто, так що кілька хвилин прийдеться почекати, друзі, щоб спіймати рибу. Вже знову люди підійшли, і вже пройшло хвилин десять, і ми не можемо спіймати рибу. Не знаю, з чим це зв'язано, друзі, але ну, процес цікавий, знаєте. Сам процес, вже кілька покльовок було, але ми ще не спіймали. Надіюсь, зараз спіймаємо.
Ну все, і вже нам клюнуло. Є форель, так що зараз будемо важити, потім нам приготують. Ну і підемо обідати. Ви бачите, карп двісті п'ятдесят гривень за кілограм, форель п'ятсот п'ятдесят, осетр вісімсот гривень за кілограм. Ось і приготування є, форель. Так що, кому цікаво, дивіться на ціни. Форель ми вже зважили, вийшло чотириста грам. Я думаю, що нам на двох однієї форелі вистачить. Ну і, звісно, закажемо ще щось. Якийсь гарнір до цієї риби. Йдемо зараз, нам її обіцяють швидко приготувати на мангалі. Ну і, напевно, візьмемо ще якийсь гарнір або овочі на, на мангалі. Ну, бачите, людей вже побільшало. Кілька хвилин пройшло і приїхали свіжі люди. Ловлять рибу і зараз також будуть її готувати для них і займають місця десь в альтанках. Ну, місце цікаве, можна святкувати тут навіть день народження. Є величезні альтанки. Йдемо зараз покажу місце, де її готують. Бачите, всередині в ресторані також людей вистачає. Ось тут є віконечко, де ми віддаємо рибу і нам її тут приготують. Ось тут така, бачите, цікава альтанка над водою, величезна, величезного розміру. Дуже класно тут сидіти, але зараз, на жаль, тут багато літають ос. Оси дуже сильно літають, значить, скоро буде холодно. Вони завжди перед холодами такі активні і шукають місце, де їм, напевно, заховатися чи щось, не знаю. Ну, цікаве місце. Друзі, вибачайте за мій голос, я трішки прихворів, ніс закладений, тому так розмовляю не дуже. Замовили ми, друзі, овочі на мангалі, також взяли соус, форель, ну там воду різну, спрайт, пепсі, і все це обійшлося в шістсот гривень. Ну, ніби ціни такі, знаєте, демократичні, але тим часом, бачите, хтось спіймав осетра. Ну, такий осетр, там вже, здається, від трьох кілограм він по дев'ятсот гривень за кілограм. Я думаю, що там три кілограми точно є. Дуже смачно приготовили нам форель. Дуже смачно, не знаю, який смак, на смак цей осетр буде, але ну, люди, я так розумію, що вони спеціально хотіли зловити осетра, бо вони форель не ловили. Дивіться, яка велика риба. Осетр. Ну, непогане місце для відпочинку. Я вам скажу, що ціна форелі одинакова, що в Східниці, що у Паці, що у Трускавці. Ідентичні, одні й ті самі ціни. Ну, бачимо, люди тут також спіймали рибу. Бачу, дуже багато риби іменно під цією альтанкою. Чомусь, я не знаю, але вся риба тут. І потрібно її виманювати з-під цієї альтанки.
Ми вже пообідали і вже помаленьку збираємось. Ще хочу показати вам територію санаторію Конвалія, там з іншої сторони зайти. Бо синоптики обіцяють дощ, і хмари вже збираються. Не знаю, навіть в телефоні написало, що буде штормове попередження. Ось тому йдемо, бачите, які класні лавочки. І тут можна дивитися, як хтось ловить рибу. Цікаве місце з величезною кількістю альтанок, різних будиночків. Чоловік вже, напевно, дві години тут сидить на цій лавочці, дивиться, як люди ловлять рибу. Мені на телефон навіть прийшло, що штормове попередження. І бачите, які хмари збираються. Можливо, навіть буде гроза. Ну, я думаю, ще півгодинки є. Ось тут, бачите, дитячий майданчик цікавий є. Цікаві будиночки є, які здаються. Ну, бачите, тут можна не обов'язково ловити рибу, щоб відпочивати. Для дітей є окремий майданчик, ви можете собі там... Біля кожної альтанки є мангали, можна щось собі посмажити без проблем. Бачите, це парковка, автомобілів вистачає. Ну, синоптики попередили, що має бути дощ, так що йдемо, ще покажу вам. Там ще інший вхід на початку дороги. Ми просто вже їхали сюди до центру самого, до основного входу, але є там ще, ще один заїзд до цього санаторію. Йдемо, я вам його покажу, і тоді зайдемо там, кажуть, там є ще одне озеро. Ось так виглядає основний корпус цього санаторію. Подивіться, які вже дуже чорні хмари нависають над цією територією. Зараз, напевно, буде дощ. Ну, думаю, що ми ще встигнемо, там кілька хвилин для вас познімаю. Ось цей заїзд, я так розумію, що це господарський заїзд. Ну, тут заїжджає сюди працівники, напевно, або щось там привозять до цього санаторію. Ну, це не центральний вхід, там, де ми були, біля форельника. Ну, але тут також є територія, бачите, є альтанки, є мангали, є багато лавочок. Також стежки, бачите, з бруківки. І тут є невелике озеро. Зараз ми підійдемо до нього ближче. І бачу, недалеко тут сидять люди в альтанці. Ну, відпочивають, напевно, тут, в цьому санаторії. Ось тут озеро. І бачу, тут є, друзі, риба. Я тільки підійшов, зразу почув, що там є риба. Напевно, навіть дуже велика. Велика територія, дуже класна, але її дуже класно потрібно, за нею потрібно доглядати. Було би класно, якби тут доглядали, так як в санаторії Шахтар чи в Карпатах. Вона би дійсно була цікава територія. Раніше тут все виглядало зовсім по-іншому, бачу по фотографіях.
Величезна кількість лавочок, і тут є, бачите, бювет мінеральних вод. У них є власний бювет. Ну, я думаю, що воду нафтусю привозять, так як всі санаторії. Ось таке озерце. Дуже класне. Ну, йдемо зараз, піднімемося сходами вверх і вже підемо до форельника, бо я чую, що накрапає дощ. Багато різних корпусів є. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал TruskavetsTravel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Прямо перед нами якраз адміністративний корпус. Ну, коли я сюди приїхав, тут було дуже багато людей. Сиділи практично на всіх лавочках. Можливо, вони чекали е- і пішли на обід, напевно. Зараз обідня пора і всі обідають. Можливо, вже заховалися від дощу. Сьогодні неділя, вихідний день, тому, можливо, і на форельнику сьогодні людей більше. Не знати, як тут е, у будні дні, але в неділю тут людей, я так розумію, що завжди побільше. Так що, друзі, пишіть в коментарях, чи вам сподобалась така прогулянка і що вам показати ще у Трускавці. Бо я розумію, ви приїжджаєте сюди на відпочинок і вам цікаво знати про те чи інше місце. Та, ми вже підходимо, бачите, до парковки, де є автомобілі, і вже починається дуже сильний дощ. Я думаю, що замітно на камері. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!